З 1 квітня прорекламувати себе чи свій бренд обійдеться дорожче. Збільшення вартості зовнішньої реклами – один із кроків до впорядкування цієї сфери в Тернополі, зазначив новопризначений начальник міського управління стратегічного розвитку Юрій Дейнека. За його словами, ціна за промоцію зросла відповідно до рівня загального подорожчання. Орієнтований такий процес на збільшення надходжень до бюджету міста, який у 2011-му за рекламу отримав понад 2 мільйони гривень, а в цьому році очікують близько 3 мільйонів.
З 2008 року в місті Тернополі не переглядалися суми, які оплачувалися за зовнішню рекламу. З 1 квітня ми збільшуємо цю суму на 22%. Зрозуміло, чому вона збільшується. Це збільшення заробітної плати, збільшення вартості енергоносіїв, інфляційні процеси і так далі. І звичайно, що основна мета – це збільшення надходжень до міського бюджету. Це те, чим повинна займатися переважно наш виконавчий комітет і вся Тернопільська міська рада.
Одним із етапів розвитку рекламної сфери буде і боротьба з незаконним її розміщенням. Таких порушень у Тернополі, каже керівник комунального підприємства «Загребелля», дуже багато.
Вони не зважають на інші оголошення, заклеюють тумби повністю. Тобто йде один клеїть, за ним буквально через 10 хвилин йде другий поверха, хоча збоку є місце, він клеїть поверха, тому що порядку ніякого немає. Згодом всім стає зрозуміло, що їхні рекламні матеріали розміщуються, які розміщені на міських тумбах, не висять жодного дня. Тому вони починають розміщувати їх в недозволених місцях, тобто заклеюють фасади будинків, дорожні знаки, світофори, паркани.
Відслідковувати незаконне розміщення реклами у місті буде управління муніципальної поліції. Проте поліціянти лише фіксуватимуть порушення. Каральна функція в інших управлінь.
При виявленні недозволеної реклами встановлюється власник, складається припис, ну, попередження воно називається, в якому власнику пропонується усунути недоліки. Цей припис направляється в управління стратегічного розвитку. Якщо власник не реагує на припис управління муніципальної поліції, управління стратегічного розвитку направляє припис в управління прав захисту споживачів, які згідно закону України про рекламу виносять покарання.
Згідно з новими правилами, платитимуть за рекламу залежно від місця її розміщення. Найдорожчою буде промоція в центрі міста. Трішки менше коштуватиме реклама в інших мікрорайонах, найдешевше – на околиці Тернополя. Оновлюватимуть рекламні конструкції також починаючи з найдорожчих районів.
В центральній частині міста не повинно бути Застарілих якраз рекламних носіїв, рекламні щиті повинні переважно бути якраз, перевага буде віддана якраз відео сучасним екранним конструкціям, призматронам і так далі. Ця концепція передбачає поступову заміну протягом найближчих 3 років всіх застарілих відеоконструкцій як в першій, як в другій, так і в третій зонах.
Таку концепцію рекламного розвитку винесуть на громадські слухання на початку квітня і в разі її затвердження недержавними організаціями програму приймуть.
Людей, громадян Тернополя, мешканців громад.